Ротарійський онлайн-навчальний центр – дієвий інструмент для активного клубу попри будь-які перешкоди. І ще за часів пандемії ротарійська діяльність зазнала певних змін, а члени клубів переосмислили організацію засідань та проведення заходів клубу. Формат онлайн став досить звичним, а відтак ресурси, які надає онлайн-навчальний центр Ротарі, стали ще більш нагальними. Отже, центр представляє понад шістсот курсів більш ніж десятьма мовами, англійською – понад вісімдесят. В онлайн-навчальному центрі є кілька пакетів курсів, кожен з яких складається із кількох випусків навчальних матеріалів, які допоможуть вирішити цілий спектр задач. Курси корисні для навчання, аналізу діяльності, активних дій та конструктивних змін. Ротарійці – люди дії, а відтак повсякчас готові до невпинного навчання. І Ротарі для цього надає не лише можливості, а й конкретні інструменти для досягнення цілей.